І так, друзі, всім доброго дня! І ми продовжимо. Друзі, у нас на огляді перший мішечок. Шорти спортивні сорту оригінал під кодом двадцять дев'ять, ціна чотири долари сімдесят п'ять центів за кілограм. Харлей. В достатній кількості трапляється брендових моделек в кожному мішечку. Мішечки, друзі, йдуть стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Мішечок знімається не повністю, друзі, більша частина мішечка. Тому я вам швидесенько їх буду показувати, щоб як можна більше вам їх показати. Позиція, друзі, хороша. Нагадаю, що ця позиція йде сорту оригінал. Дивіться, які гарнюнькі. І кольорові, і однотонні. В достатній кількості і брендових моделек трапляється в кожному мішечку, друзі. Тому я швидесенько вам буду показувати, щоб більшу частину мішечка, друзі, вам показати. Дивіться, ось з бірочкою трапляються модельки. Ось також з бірочкою, дивіться. Дивіться, яка хороша позиція. Всього лише чотири долари сімдесят п'ять центів за кілограм. Ця позиція, друзі, у нас іде сорту оригінал. Дивіться, які гарнюсінькі, легесенькі, гарнесенькі. Зараз на цю пору року, друзі, те, що треба. Ось такі гарнесенькі. Ось такі гарні. Я буду, друзі, швиденько показувати, щоб більшу частину мішечка, друзі, вам показати. Дивіться, які гарнюсінькі, дивіться, які гарні. І коротесенькі, і длиннесенькі, і хто що полюбляє. Дивіться, які гарненькі. Дивіться, які гарні. Легесенькі, гарнесенькі. Рібак. В достатній кількості, друзі, трапляється і брендових моделек в кожному мішечку. Дивіться, які гарні. Яка хороша кольорова гама, хороший, друзі, йде розмірний ряд. Ось. Я швиденько, друзі, буду показувати, щоб як можна більше вам цієї позиції, друзі, показати. Дуже хороша позиція і всього лише чотири долари і сімдесят п'ять центів за кілограм. Мішечки, друзі, йдуть стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Мішечок знімається, друзі, не повністю, більша частина мішечка. Тому я вам швидесенько їх, друзі, буду показувати, На огляді у нас буде всього лише два мішечки, друзі. Даємо вам можливість обрати любий мішечок, який припаде вам до душі, а можете замовити обидва одразу. Nike. Ось які гарненькі. І світленькі, і темненькі, і на будь-який смак, друзі. Ось які гарнісінькі. Я вам швиденько, друзі, показую, щоб я встигла вкластися в свої п'ять хвилиночок і як можна більше вам показати. Дивіться, які гарні, гарнесенькі, легесенькі, гарнесенькі, друзі. Всього лише чотири долари сімдесят п'ять центів за кілограм. І нагадаю, що ця позиція у нас іде сорту оригінал. Не сортована за станом, може бути всіх сортів. Мішечки, друзі, йдуть стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Мішечок знімається не повністю. Nike, більша частина мішечка, Nike, Harley. В достатній кількості трапляється і брендових моделек в кожному мішечку. Nike. Ось такі гарненькі. Це у нас, друзі, на огляді перший мішечок. Шорти спортивні сорту оригінал, не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів. Позиція йде під кодом двадцять дев'ять, ціна чотири долари сімдесят п'ять центів за кілограм. Ось які гарні. Ось які гарненькі. Легесенькі, легесенькі, гарнесенькі, гарнесенькі.
Такі гарненькі. Nike. Гарнесенькі. Всякі гарні. Такий хороший, де, друзі, розмірний ряд. Хороша кольорова гама і сама по собі хороша позиція, друзі. Такі гарненькі. Дивіться, з кармашками по бочкам, такі цікавенькі. Ззаді кармашки. Така цікава моделька. Дивіться, які гарні. На огляді буде, друзі, всього лише два мішечки цієї позиції. Кому припадуть до душі наші мішечки, замовляємо, забираємо. Не втрачаємо можливості, друзі, замовити і придбати. Не пошкодуєте. Позиція дійсно хороша. Дивіться, які гарні шортики. Зараз, друзі, на цю пору року ця позиція, як ніколи, стане у пригоді. Тому не втрачаємо такої можливості замовити і придбати. Nike, Champion, Nike, Nike, Under Armour, Nike. В достатній кількості трапляється брендових моделек, друзі. Nike, Asics, Nike, Nike, В достатній кількості і брендових моделек, друзі, в кожному мішечку трапляється. І нагадаю, що ця позиція вона йде сорту оригінал, не сортована за станом, може бути всіх сортів. На огляді був перший мішечок. Шорти спортивні під кодом двадцять дев'ять, ціна чотири долари сімдесят п'ять центів за кілограм. Мішечки, друзі, йдуть всі стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Мішечок знімається не повністю, більша частина мішечка. Кому припав до душі, друзі, наш перший мішечок, не втрачаємо можливості замовити і придбати. Дивіться, які вони класнючі, гарнесенькі, легесенькі. Дуже хороша позиція, всього лише чотири долари сімдесят п'ять центів за кілограм. І так, друзі, кому припав до душі наш перший мішечок, шорти спортивні сорту оригінал під кодом двадцять дев'ять, ціна чотири долари сімдесят п'ять центів. Замовляємо і забираємо, друзі. Дякую за увагу. Далі буде.